Понеділок, десята ранку. Суспільне йде подивитися, як працює стаціонарний пункт обігріву на залізничному вокзалі.
Немає пункту обігріву, ми просто їх не виганяємо. Все.
Біля входу до залізничного вокзалу зустрічаємо чоловіка. Він каже, що жити немає де. Цю ніч провів на сидіннях у залі очікування вокзалу. Вранці, розповідає, всередину його вже не пустили.
Несмотря на это все, они нас гонят, просто гонят как собак.
Вони нас гонять, як собак.
За інформацією, яка розміщена на сайті Де Ес Ен Ес, стаціонарні пункти обігріву у Вінниці мали б діяти на залізничному, Західному, Центральному та Східному автовокзалах. На центральному автовокзалі спеціальних місць для безхатченків не виділяли, каже старша диспетчерка Ірина Маршалик. Додає, кілька останніх днів вони приходять грітися переважно вночі.
Якщо треба, люди приходять, обігріваються, ми їм там дозволяємо тут знаходитись. Тобто все існує, все є, так як того року, так і цього року ми будемо все здійснювати. Якщо люди приходять і жалуються, то ми їх просто просимо десь трошки далі від людей сідати, наприклад, в, в іншій стороні залу. А так, в принципі, люди бувають розуміють, бувають ні, але ми стараємося знаходити спільну мову.
Щодня під час патрулювання містом допомагають кільком десяткам безхатьків одягом та їжею, каже представник громадської організації «Полум'я надії» Андрій Жура.
Мы совместно с департаментом, с департаментом социальной политики, с Центром семьи и молодежи мы проводим рейды.
Ми спільно із Департаментом соціальної політики, Центром сім'ї та молоді проводимо рейди. Чим холодніше на вулиці, тим частіші рейди.
Было два таких совместных рейда.
На минулому тижні було два таких рейди.
На этой неделе тоже, невзирая на праздники, мы будем патрулировать улицы города для того, чтобы выявить людей, которые могут замерзнуть.
На цьому тижні ми також патрулюватимемо вулиці міста, щоб виявити людей, які можуть замерзнути.
Змерзлих і голодних безхатьків везуть до стаціонарних пунктів допомоги, каже Андрій Жура. До одного з таких по вулиці Пирогова, сімдесят чотири, прийшов Володимир. Чоловік розповідає, власне житло згоріло чотири роки тому, ночує переважно у під'їздах. Сюди час від часу приходить поїсти та погрітися.
Могу прийти, попить там чай, поесть супу там.
Можу прийти попити чаю, поїсти супу.
Что Спасибо им, благодарю.
Дякую їм. Завдяки цим людям та пунктам обігріву я живий ще. Якби їх не було, помер би давно.
Чтоб их не было, я бы уже, наверное, умер давным-давно.
За словами вінницького синоптика Юрія Власова, морози на Вінниччині протримаються до тридцятого грудня. Найхолодніше буде цієї ночі до мінус п'ятнадцяти із хуртовинами. першого січня потепліє до плюс п'яти. Наталя Ксенчина, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.